Друзі, всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. Ось приїхав я з товаришами в Коновку на Дністровське водосховище. Будемо ловити на фідер і на спінінги з човна. Вода піднята дуже. Наприклад, того року я був, то десь аж там човни наші стояли, вода була десь там метрів двадцять униз, п'ятнадцять, а тепер під самим берегом. Зараз кажуть, що на фідер може плотва непогано клювати, хід плотви почався. Ну, я буду ловити хижака. Взяв собі човен без двигуна, на веслах буду. Маю пару спінінгів, буду підбирати приманочки і пробувати, що з цього вийде. Передаємо всім вітання, так?
Вітання. Передаємо.
Ну що, що ми зараз робимо? Зараз ми...
Я дзвоню до коханої, до батька, що я все добре приїхав.
Так.
І розбираю, ну.
Скажи, що я теж нормально приїхав.
Так, я тебе нормально привіз.
Ну що ж, друзі, ми тут трошечки перекусили. Човни вже підготували. Зараз будемо спускати на воду і запливаємо. Будемо пробувати ловити хижака.
На на другу, да?
Сава,
Ні. Раз, два, три, так? На цю.
ти плавати вмієш?
Ні.
Жилет не треба тобі, так?
Ні, не треба.
У мене є.
Чи то обов'язково треба?
Ну, по, по ідеї так.
Ну, з тим, що. І, ну так, у мене є жилет. Я возьму один жилет. Поки я тут оце я
А як ви будете потім ділити, мені цікаво.
розріжу. Ігор, там.
Ні, одну руку він.
Ну що ж, друзі, скажу вам, що зранку було дуже холодно, мінусова температура була. Я в легенькому спортивному костюмчику був, трошки навіть замерз. Поки їхали, там каву пили по дорозі, пиріжки їли. Так, який в мене план? Зараз пливу на ту сторону і буду попри берег пробувати щось ловити. Як гарно, боже, як я хотів сюди давно приїхати. Я не знаю, зараз не, не так просто впіймати рибу. Чи щось вдасться мені впіймати. Тут знайомі поруч з нами розташувалися, то казали, що вчора були. Здається, в Грушівцях. Каже, риба стоїть на п'ятнадцяти метрах. Ніяких покльовочок немає. Вони сюди переїхали. А тут іноді плотва покльовує така гарна. Але дивіться, яка краса. Вітру немає. Ну, зараз може, я не знаю, градусів плюс вісім-десять. Мені досить комфортно, я вам скажу. Рукавиці я ще не вбирав. Там побачимо, як буде. Так, друзі, спінінг. Фаворит баланс. Тест від трьох до десяти грам. Шнур нуль нуль вісім. Зараз чебурашку шість грам закидую. І з таким якимось рачком. Володя там по ехолоті подивився. Якась трошки рибка є тут. Ну, зараз. Ну, видимість поганенька. Ось моя приманочка, зараз її опускаю. п'ять сантиметрів. десять вже практично не видно. Півтори години ловлю і нічого немає. Був один момент якийсь незрозумілий.
Риба просто сіла. М'яко. Я тягнув і зачепилася, але я якось не очікував такого, що без удару. Якось так, можливо, зам'яко підсікнув. Або вона за хвостик тримала. Ну, одним словом, я не впіймав. І це от десь за півтори години риболовлі. Треба щось думати, треба щось міняти. Так. Попробую на таку приманочку. Да. Нема клювання. Перепливаю, закидую, міняю приманочки, міняю вагу. Нічого. Швидкість проводки міняю. От нічого не виходить. Риба пасивна. Крім красоти, що навколо мене, не можу нічим іншим похвалитися. Ігор вирішив зайнятися ловлею на фідер, так як на спінінг нічого не клює. А Володя поплив десь туди в затоки. Ну, друзі, я не знаю, ну здається, нарешті є риба. Якщо <laughs> щось не буде інакше. Виглядає, ніби що є риба. Божечко. І то притиснув бородою. Такий симпатюлькін. Цілий день я тебе чекав. Дивіться, друзі, який довгоочікуваний, <laughs> дорогенький мій. Ну це просто капець якийсь. А тепер ми його ніжно, гарненько відпускаємо.
Ова. Супер. А що, друзі, вечоріє? Зараз ще трошечки сонечко зайде. Ще півгодинки і, мабуть, треба буде плисти до берега. Ми там маємо щось придумати смачне на вечерю. Посидимо трошечки, поспілкуємось, Ігор, Володя, я. Потім ляжемо спати, тому що ми змучені, дуже рано встали. А надіюсь, що завтра буде трошечки кращий деньок і вийде щось упіймати.
Вважає своїм лісника. Каже, хто такий мудрий був? Каже, це лісничий, типу, у нього є там, ну, базу. Ну, я кажу,
А у нього брат рідний загинув на війні. Також воює. Інтересно. І він тобі говорить. Та цих російських
їбав рибака.
каже, знайомого брат відчив своїх братів.
Є риба. Є. Уха. Непоганий судачок. Ну, будеш плисти, бо я в руку замерз. Давай. О, молодець. Хто там такий? Попався.
Ой боже, який маленький судачок. Поки обід, я хижака ловити не буду, а трошки з фідером потренуюся. А ну, дерева де там? Добре. Ігор, чи тут підсак треба, чи що?
Рибу ти зламав вже. Вже даю підсак.
А може і ні.
Була покльовка чи сидів?
Все, все, дякую.
О, гарно. Опа.
Плотва. Пристойного розміру. А візьми в руки. Чи ти не хочеш брати в руки? Ну, щоб зняти.
Я дивлюсь.
Тако покажи. Гарно.
Ага, я думаю, я думаю, менше.
Ух. Плотвиця. <laughs> Фанера, йолки-палки. А так притискала. Добре, що не заковтнув.
Заводить. Куда, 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 куда? Туда не можна. Запутався. Уах, яка вода холодна. Капець. О. О. Так. О. Зараз. Зловив пару риб на фідер. Та й знову заплив човником. І буду зараз намагатися хижака впіймати. По хижаку, звичайно, дуже слабо. А якщо ловити на фідер, то можна краще порибалити. Ах ти! Ударчик був. Ха, був ударчик. Під самим човном ударчик. Ну, от що. Таке дрібоньке. Перепробував купа приманок. Нічого не хотіло працювати. Ну що ж, друзі, ось підходить і до закінчення моя риболовля і поїздка в Коновку на Дністровському водосховищі. Пройшло два дня, і я можу зробити такий висновок відносно того, чи бере хижак.
То скажу так. Перший день я впіймав одного судачка, другий день двох і сьогодні ще одного невеликого. Тобто приходжу до висновку, що хижак не бере. Окуня ні одного ми не впіймали. Володя і Ігор намагались також ловити. Ще трошечки, можливо, зарано. Треба трошки, щоб було тепліше. Але і видимість води поганенька. Але, звичайно, що плавати півдня, переміщатися в пошуках риби, міняти глибини, приманки, грузила і так далі. Це за однієї рибки, одної покльовочки у півдня, то це ще не цікаво, так і не варто, я думаю. Але попереду будуть тепліші дні, і там вже активізується хижачок, вода очиститься. А щодо ловлі на фідер, то скажу вам, що непогано клює на опариша, рибець і плотва. Ну, лящ під лящ не йшов у нас. Тому, кому цікаво половити на фідер, то можете приїжджати сюди в Коновку. Я кажу усім вам дякую за перегляди, за позитивні коментарі. До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.